Всім привіт! Демонстрація замисла з трубою в топці. Отам от всередині труба. Я як відоси скидав про саму цю пічку, розказував. Ось з цієї сторони вентилятор. Ну, тобто витяжка якби така стояла колись на кухні. В розетку включена. А з цієї сторони на хомут посаджений. Просто така гофра обична для вентиляції. Це та, що дешевша, не та, що для димоходів. Дорога, як збитий самоліт. А от така ось штука. І звідси от благополучно йде такий собі теплий воздух. Класно, куди треба, туди собі поставив. Якщо треба в другу комнату, двері відкрив, туди закинув. При потребі можна її ще доточити скільки завгодно. Це так десь там з півчасика палиш е, саму плиту, щоб там вже був жар. І тоді вже звідси йде теплий воздух. Ось такий от лайфхак.